Остап Трощук, Факти, ICTV.
Національні пріоритети учні 5-9 класів першими відчують переваги технічного прогресу. Саме на середню школу розрахована національна програма «Відкрий світ», яка передбачає до 2015 року забезпечити школи нетбуками і мережею 4G. Нині школи інвентаризують і восени вже запровадять пілотні класи в 10 закладах.
Ми підключаємося. У нас є така програма, яка називається e-learning. Це програма для навчання. І сьогодні на уроці ми вивчаємо таблицю додавання числа 3.
28 першачкам столичної 269-ї школи пощастило. Нетбуки їм купили батьки. Щоправда, із чотирьох перших класів назбиралося лише на один надсучасний.
Ми вивчаємо букви різні, різні завдання робимо.
На французькій мові ми ще там працюємо.
Зараз я буду червоним розмальовувати один лепесточок. Він по-французьки буде jaune, ну, то есть rouge.
За національною програмою «Відкритий світ» до 2015 року безкоштовний нетбук буде в кожного учня середньої школи. Забезпечуватиме ними держава. Проект оцінили в кілька сотень мільйонів доларів. Гроші планують залучати державні і донорські. Нині інвентаризують заклади. Найголовніше навіть не матеріальне забезпечення, а підготовка вчителів.
У нас в Україні 600 тисяч вчителів, більше 600 тисяч вчителів. Їх треба всіх навчити працювати з ІКТ-технологіями.
Ще треба попрацювати з законодавством, поки Україна не має стандартів володіння комп'ютером для вчителів та директорів шкіл. Без цього складно буде впровадити технології.
Хто один раз спробував, не може інакше. Це і про учнів, і про вчителів. Викладач інформатики Олександр Мацьоха впевнений, успішність дітей безпосередньо пов'язана з передовими технологіями.
У дітей різко зростає мотивація до навчання. Ну, а мотивація, ви розумієте, що якщо в учнів є мотивація, це якби саме перше, що потрібно для того, щоб появилась успішність і все інше.
При успішній реалізації проекту Україну очікує реальний технологічний прорив, вважають розробники програми «Відкритий світ». Тетяна Анкудінова.